Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімасом залетіли знову в Скам Імперію. І, якщо чесно, вроді як тут попоявлялись якісь трошечки оновлення. І я з тобою, Дімончик, готовий просто жорстко скамити, так сказати, заново вливатися в цю скам-тусовочку.
Туда і всіх. Я не знаю, правда, що я ті...
Хе-хе.
оце назбирав, е, поняв, ну, мої пацпасики оці поназбирували, поки мене не було, проте сімдесят чотири тисячі я зібрав і ставлю.
Сіке.
<laughs> Оце ж.
Я сімдесят... сімдесят шість теж назбирав. Я хацкера сразу ставлю.
А я рішив, що я буду ставити цих, поняв, Lazy Agent, але три штуки зразу.
Да?
Угу.
Ты хорош, хорош. Ладно, хом.
Ні.
Ставлю сразу інфлюенсера. Ставлю хацкера. І біля нього лінивого агента. Тако збоку хай валяється. І буду далі все збирати. Просто. О, нова карточка якась. Кристальна карта. А ну, індекс.
Це тобі, видно, цей самий пацан заробив її, поняв?
Да, хацкер, хацкер, хацкер дав.
Хацкер. Є, бой.
У мене їх уже три і ще одна Iron карта якась. Вона вообще один в триста п'ятдесят раз падає.
А бачиш, що добавили? У нас зараз із-за того, що, типу, ми в френдах, поняв? Воно friend boost десять luck.
У нас вдача, да.
Угу.
Тільки що за вдача? Що тут ролить можна? Що крутить?
Е, а я думаю, що це карточок оцих стосується.
Кстати, можливо, можливо, як варіант. Добавили ще інвентарі отдельно на дев'ять. Угу. Ну і на дев'ятнадцять тисяч я ось продавав. І добавили, кстати, із... О, воу, воу, воу. Тихо. Тихо, не показуй нічого. один двадцять п'ять, тут один двадцять п'ять, дев'ятсот.
Що ти там уже знайшов, що ще й не хочеш розказувати?
сто шістдесят, сто шістдесят, ага.
<laughs> Що потім собі там щось винагодив?
Ага, ага, диви, що в мене є, диви, що в мене є.
Так так ніхто не чув, ага.
Ого-го-го, пацан.
Що, ти щось купив жорстке?
Прийди до мене в гості.
Опана. Це що за прикол?
Це із гри в кальмара, пацан.
А. <laughs> Прикол.
Хе-хе, понял?
Обалдеть. дев'ять п'ятсот пацан стоїть.
Да, дев'ять п'ятсот.
Нехило.
Ну, п'ятдесят шість тисяч у мене є. Що б я таке купив? Та, навірно, два лейджі агента.
Не.
Мені б тут, звісно, перебудовочку зробити, но, напевно, трошечки пізніше. Мені треба спочатку нормально нафармити капусти, бо поки що капусти в мене мало.
Ти подивись, що в мене робиться по поводу цих перестановки, не перестановки.
<laughs> Я тут трохи бачу, в тебе там вообще капут.
Не.
Так ладно, ну з одного круга я получаю, в принципі, нормально. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Nights Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А дальше цю штуку крафтити я, понятне діло, поки що не можу. А, плюс е, я, напевно, міг би зовсім скоро купити сервер.
М, Ну, в цілому.
І тоді мені взагалі було би байдуже. Ти не бігаєш тоді, нічого не, не страдаєш ерундою, просто прийшов на сервер, нажав, зібрав. Ну, я щось думаю, що це іменно так і працює. Але сімдесят тисяч, чувак, на сервер віддати, це трохи дорого.
Ну, але з другої сторони, типу, в тебе не буде такого просто прикола, що ти десь провтикався і хтось у тебе не працює.
Да, да, оце факт, оце факт. Так, ну ти знаєш, lazy агентів просто капець тьма тьмуща в мене.
That's good.
Де, у мене їх. Е, три, чотири, п'ять штук.
У мене шість.
Та ти, блін, жук.
<laughs> Нормально, чо.
Создати корпорацію. А ну. Все, у мене є корпорація, пацан.
Прикол.
Тут ще можна щось купити за робокси. Сервер вдачу можна купити. Ультра сервер вдачу, автоколект. Ну, коротше, я поняв.
Така стандартна двіжуха.
Купа різних штук. Да, да, да.
Угу.
Стандартний двіж. Двіж маліна, двіж клубніка. тридцять шість тисяч. Я напродавав, мене вже сорок сім.
Да.
Чел, я б, навірно, блін, нубів попродавав би, якщо чесно. Ну, чисто для того, щоб е, цифра скамерства була більша, то, можливо, це і непогано.
Ну, в цілому.
Але як для грошей, то я, можливо, би нубів би і не продавав би. Не факт, що вони мені супер прям треба, бо в мене тут карточки, йо-моє, вже сипляться просто. Ще тридцять дев'ять тисяч, обалдеть, я можу купити свій хацкера ще.
Жесть.
Я вообще пацан крепкий. Він мені айрон карточки, всі діла.
Та ніхто ж не спорить.
Я вообще в шоці, просто збігаю, збираю бабоси. Я би, звісно, в натурі сервер би поставив. Та й не парився, напевно.
Ну, мабуть, так.
Я би щас тільки зробив е, соціальний експеримент один. Щас купив би собі ще lazy агента, поставив би його отако, байдуже де. І зібрав би з цих пацанів ось що бабла і подивився, скільки вони мені отако дають. чотириста сімдесят баксів. От скажи мені, то на що вони мені? Що я оце бігаю, біля них тикаю все.
Наче й не надо, да.
Ну, чотириста баксів. Понятне діло, там, коли ти виходиш з ігри, а вони далі скамлять і збирають е, в сховище, то, можливо, норм. Но вони ж тоді заб'ють сховище ерундовими карточками, не кажеться?
Ну, мабуть, здебільшого дам.
Ну, того я й оце думаю. Блін, у мене вже теж хаос починається.
Чи варті ті нубчики того, да?
Да, да. Іменно ці, що по сорок у них е, храниться.
Угу.
Таке відчуття, наче вони безтолкові.
Мабуть.
Бо я вже так прям лутаю, не знаю, я. Блін, ми тоді грали, якось все довго, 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 а тут так якось пішло, пішло, пішло.
І нормально, нормально, да.
Да, да. Ми прям вообще при бабках.
Куплю сервера, пацан. От я буду перше проходцем, мабуть, в цьому плані.
Давай.
Попробуємо, що воно таке. Ну. Оба.
А ну.
О, ну диви.
І ти просто збираєш сервера?
Ну я просто, да, буду, ну, підходити, поняв, диви, тако бемц. Одною кнопкою все забрав, і все.
Обалдеть. Блін, я опять не то купив. Ладно.
<laughs> Ну то що ж ти клацаєш?
Я вже який раз, я вже який раз купую е, е, lazy агентів, поняв?
Ага. А хотів, типа, друге щось?
І завтикую. А хотів хакера.
Е, ну, то що ж. Ні, яка класна штука вообще ці сервери, я тобі так скажу.
Та нічого вже страшного. <laughs> Да?
Це так обалденно, я просто нажимаю три кнопки і лутаю все те саме, а не бігаю, як шпарений.
Так отож, отож, я то оце хочу щас купити. Якраз у мене вже є бабки. А, так, сервера. сімдесят тисяч. А ну, home. Я теж отут в углі хочу поставити, тому що pick up, pick up. Коротше, я цих нубів збираю, вони мені вже задовбали мене.
Ну.
Хай в мене краще місце буде, я сюди когось перенесу. Так, а ну, сервер. О, обалдеть, він быстро набирає, кстати, місце.
Ну, як це ж? <laughs>
Ні, він прям реально ультра швидко набирає. Я прям в шоці, ось диви. Щас п'ятсот назбиралося. Бем, а ну sell. тридцять вісім тисяч. Туда його.
Ну.
<laughs> Прикол.
Я зайшов в твою корпорацію, кстати, а що вона дає?
М, Та нічого, тобі нічого, хоч я тебе не буду увольняти, ти типу мій друг.
Да, ну то я сам уволюсь, пацан.
Ти що?
Я собі щось створю теж.
Ти що, Єсей? <laughs>
<laughs> А що мені? І що? Я все одно не знаю, як це працює. Я нічого не пон... Ну, я створив, а що? Ну що, що, квести ось.
Та я не знаю, пацан, я просто нажав на кнопку.
А. А.
Що там, що там?
Тут, типу, квести, коротше, ти, ну, береш на собі на цей, поняв? На... Коротше, це як обичні клани працює.
Де?
Угу.
А ну я два сервера був зібрав сто сім тисяч. Ой, туда, туда, туда. Хацкер раз, хацкер два.
Ти даже, ти даже, ти даже не, одну, не один сервак поставив?
Ні, ні, я один сервак поставив, я просто раз з нього зібрав, потім другий раз з нього зібрав.
А. Я поняв, поняв. Я думаю, ти вообще просто вже там обнаглів, пацан.
А, ні, так сервер вроді тільки один можна ставити.
А, ну, кстати.
Якщо я не помиляюсь, то вроді тільки один. Ой-ой-ой, мужичок, я такі уже бабето рубаю просто.
Ну.
Я просто обманюю людей.
І саме головне, що з таким кайфом ти це робиш, що це прям шок.
<laughs> Чуваче, понятне діло.
<laughs>
Так я не знаю, я цього пацана би, напевно, продав. Він якийсь слабенький.
Ще якогось нуба?
Та не нуба, а цього, що із ігри кальмара він просто багато місця займає.
А, та він такий, типу, саме, як оцей, е, хто він там, інфлюєнсер, чи що, як оця розова баба, поняв?
Да, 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 да. Він тупо такий самий, але він цього трохи не такий.
Який його?
Він трохи багато місця займає.
Ні, він такий. Ні, ну в цьому плані, да, він прям добре місце багато займає.
Ну я того його і продав. У мене двісті сім тисяч на балансі. Я купляю собі нуль один нуль один хацкер.
У. Це вже щось типу next level?
Так, а ну. Да, за сто шістдесят тисяч.
Обалденно.
А ну, а ну ви всі розійшлись, у мене тут нуль один нуль один хацкер є. Щас я зроблю невеличку перестановочку, бо тут уже, так сказати, ми вийшли на новий level.
Ну.
А ну, sell. Суперскамерів я продаю теж. Home. Щас я трошки тут біди нароблю, трошки я, звісно, не поскамлю якийсь період.
А, обалдеть, ти там прям Приколи чудиш.
Я тут прям, прям займаюсь, займаюсь, пацан.
<laughs> Я понял, понял.
Я прям вирішив зайнятися таким ділом.
Серйозним, да?
Да, нубів всіх попродавав.
Правильно. Хай краще хакери стоять, чим оті нуби.
Правильно. Конечно, так я всі нубів продав і тридцять тисяч залутав.
Ну, нормально?
Це ж норм.
Ну, конечно.
Ну да. А інфлюенсери хай будуть, я їх щас поставлю.
Ну.
Мені б тільки розібратися, як їх правильно поставити. Бо вони місця то мало займають, але ставити то їх треба рівно якось.
Ну, да.
Ну, постався, все, спасибо. Так, що мій сервер? Тут повний вже? Да. А так в мене отдельно ще в пацанів є карточки, поняв? Окрім сервера. Це, мабуть, коли сервер забивається, в тебе ще чели далі фармлять.
А, да, кстати. Да, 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 мабуть, да. Ну, це, кстати, прикольно придумали.
Да. І в мене ще карточки тридцять чотири flame card. Вони раз в п'ятсот падають. А скільки воно така стоїть?
Сюда лут.
За тридцять чотири карточки сорок сім тисяч. У мене. У мене шістсот п'ятдесят тисяч доларів! Bad Crypto Bro.
<laughs> Обалдеть. Ну, налутав.
Ну, наскамив мамонтів.
Наскамив, поняв. Це жесть.
Пацан, я просто в шоці.
Ну.
Що несеться?
І вже то, що нубів у тебе нема, да, не так якось.
Та вообще байдуже, місця зато повно.
Ну де.
Обалдеть, сто тридцять тисяч я напродавав. Та пацан, це якийсь рофл, я не знаю, откуда в мене такі гроші взялись?
Я не знаю, може вони щось типу намутили і... м, не знаю.
У мене якась water-карта є, поняв? Водяна карта.
Якось все так жорстко.
За сімнадцять штук п'ятдесят тисяч. Так просто карточки пішли дорогі, поняв? Нові.
Ну, прям настільки.
Ну, мабуть. Мабуть, іменно із-за цього. Сервер уже слабенький, мені би крутішого.
Ну, ну да. Я теж це помітив уже.
<laughs>
Ми наче тільки недавно сиділи такі, у, сервер, це так дорого, це так дорого.
У, сервер. Чувак, у мене почти мільйон на балансі.
Це обалдеть.
Я щас дозбираю і криптобро куплю.
Жорстко.
Ну як дозбираю, я вже купляю, йду. Криптобро.
Ну.
Ууу, поди який він.
Де-де-де? А.
Ось о, великий такий.
Хе. Прикол. <laughs>
Скажи.
Ну де.
Ну ще рофляник, у нього місця чотири тисячі, йому взагалі байдуже, поняв?
Він більше як сам сервер.
Да. Нові карточки, диви, Forest Card. Одна падає раз в тисячу сімсот п'ятдесят штук. Я вообще в шоці. <laughs> Я зібрав челів, у мене вже лям двісті.
Це жесть.
Пацан, що ми не так робили? Чому ми так довго прокачувались?
Я не знаю вообще. Ну це якийсь рофляник.
Це який прям повний рофл, я не знаю. Що це за прикол? Ось, все, берем ще мільйон. У мене вже лям чотириста. Я ще один криптоброк. Мабуть, ти просто довго паришся, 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 граєш, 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 а потім ти б доходиш до оцих криптанів, і тобі ось дуже сби, ти типа дуже багато починаєш получати бабла, а потім тобі бистро кажуть такі, ну іди роби ребітха, поняв.
Бам, да.
І ти йдеш, робиш ребітха, і все, коротше, заново по нубському.
І, і, і опять парися. Ну-ну.
Да, і опять паришся. Изначально ти типа нуб вонячий, тебе нема ні чорта. Потім тобі дають оцей запах е, такий крутий.
<chuckles> <laughs> Це називається запах грошей, бро.
Да, да.
<laughs>
І, і як у мене зараз, типа, два ляма дев'ятсот тисяч, я курсер з камера купив.
Це обалдеть.
Він просто на бабках лежить, диви.
Да, йому байдуже.
Диви, які він мені дав карточки. Electric card. І за ці електрокарточки, за шість штук, я получаю сімдесят п'ять тисяч доларів.
Обалдеть.
Так і скажи, що я неправильно зробив, коли нубів продав? Що в мене сервер не перегружається тепер.
Ну.
Я ще ще оцих дівочок продаю, інфлюенсерш. Вони мені не надо.
Я думав, ти зразу їх продав.
Ні, ні, я їх просто переставив. За п'ятдесят сім тисяч продав. У мене три мільйона. Я куплю ще одного курсор з камера. Хай поваляється на бабку.
А я куплю сервак. Хочу сервак. Мені вже тяжко якось, поняв.
А там є ще сервак? Можна купити?
Ну, конечно.
А по чому?
І ти можеш ставити не один пацан сервак.
Да?
Угу.
Я toxic сервер купив.
А це сік.
Обалдеть, і здоровий.
Де? Ще не поставив?
Хо-хо-хо, пацан.
Ти поставив, ні?
Ні. Ось о, диви.
А, ого. <laughs> Скільки в ньому місця?
Зато диви, тридцять тисяч.
Обалдеть. І сразу як хорошо стало, да?
Да, сразу вообще песня, пацан.
Ну.
Я сижу в майонезі, мені нормально.
<laughs> Головне не розжирнітись такими приколами.
Пацан, в мене тепер вообще гроші не будуть пропадати. дванадцять мільйонів, бем, я за шістнадцять лямів щось купив. Ой, в мене шістнадцять лямів. один ікс один ікс один ікс один, диви. Пацанюра.
А.
Щас. Дивись на мене.
Де ти? А, ну.
На базі в себе. Щас.
Ага.
О.
О-хо-хо-хо-хо-хо. Обалдеть.
Ти поняв?
Ну це вже крепко.
Да.
Це він там НАСА, мабуть, скамить, поняв?
Я не знаю, кого він скамить. Пентагон просто якийсь пацан скамить. У мене одинадцять мільйонів. Дальше scammer good, дальше вже ребітхи пішли, надо ребітхи мати. А з крафтінга hacker card і scammer god. Я можу вообще, типа, жорстко чела робити. Но тільки толку їх робити, як у мене нема ребітхів, правильно?
Ну, це ж да.
Я ж впруся в то, що в мене toxic сервер, типа, там всі діла.
Мабуть.
Мабуть. Я теж оце за це думаю, поняв. Ладно, lazy агентів щас продам. На що вони мені? Я і так нормально скамлю. Я тільки не можу поняти, ми з тобою були на одному рівні, а щас щось типу вообще не то пішло.
Ну да. Я не знаю, як, ну, щось типу сталося. Хоча я там нічого особо не продавав, все збирав там, типу, знаєш, не провтикувався одним словом, але якось десь тебе бустануло, може по картам тобі повезло, типу.
Та чорт його знає, пацан.
І ти прям, і ти, і, і ти прям пішов, пішов, пішов.
Мабуть, бо я вообще чорт його знаю.
Ну.
Я вообще чорт його знаю. Я щось таке. О, мені якісь. Мені дали шахматні карти, раз е, в п'ять тисяч дають. І ще якісь карти в мене є. М- як вони звуться взагалі? У мене вони навіть не показуються. Або в мене їх нема. В мене були, коротше, якісь розові карти раз в десять тисяч. Коротше, на двадцять вісім мільйонів продав челів.
Обалдеть.
У мене сорок лямів, коротше. Пацан, ми пройшли гру.
Ну, получається, да.
Scammer God.
<laughs>
Диви, щас. Я просто цих нубів всіх продаю, вони мені не надо.
Нічого собі нуби.
Оці. Ні, це, це все нуби, пацан.
Пацан, а ми так сиділи, були, слюнями текли на цих всіх пацанів. Ага.
Все, пацан, диви, диви, я просто все підбираю.
Дивлюсь, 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 дивлюсь,
Воно мені не надо.
Воно, от вони мені не треба.
Дивлюсь, дивлюсь.
Оцей, оцей ось пацан ще хай буде. Отакого ось. Я отут ось одного поставлю, дивись.
Ага. Так.
Отут ось одного поставлю. А отут у мене буде scammer god.
Так. О.
Ти поняв, да?
Ну, сюда, пацан.
<laughs>
<laughs> Сюда, пацана.
Бем! Я получив якийсь електрика. Ось у мене отаке є, диви, раз в десять тисяч дається.
Час.
Infinity карта. А, то ти теж не особо цього стаєш, ти ось пацана поставив цього великого.
Угу. Ні, вона, обалдеть, яка вона гарна.
Да.
З дизайном прям заморочились.
Да, пацан. Хм. Прикинь.
І прикол.
Я вообще в шоці. <laughs> Пацан, що в мене тут за пацани? Але як я розумію, далі, щоб прокачуватись, там вообще жесть надо. У мене Fusion Core Card. Диви, яка вона. Ти де?
Я, ось я.
Диви. Вона за тридцять вісім штук мені платять чотири мільйони.
Обалдеть. Уху-ху-ху-ху-ху-ху.
У мене шістдесят один мільйон.
Обалдеть.
Ну я купив уже саме круте, що можна. То далі треба крафтити, треба хакер карти і скамер годи п'ятнадцять штук. Тоді можна купити вообще чела, но хакер карти у мене навіть не відкрилися, у мене їх ще нема.
Ну там, мабуть, ще, типу, вищий шанс, виходить.
Вони, мабуть, е, можливо, щоб його скрафтити, поняв? А, можливо, тобі ребітхи вже банально треба для того, поняв?
А, можливо.
А, так я не можу зробити ребітха, мені треба півмільйона ска- заскамлених челів.
Ну, це не так важко насправді.
Ну, ми за всю, за все ось ігру, дивись, які наскамили.
Ні, ну зараз то ми набагато жорстче скамимо за рахунок оцих пациків.
Ну да, да. Ми зараз скамимо по дикому, пацан.
Ну.
Та пацан, у мене цей сто двадцять три мільйона. Я щас ось скамер годів. Отако, отако, потім пішли далі.
Це ми вже прям поняв, якось м- мега сильно балуємося.
Да, да.
<laughs>
Ну ти считай, що, ну, вперся в потолок.
Ну. Да.
Отако ось, просто купа пацанів. Бемц, бемц. Які в мене є тут карточки? А, в мене немає інвентаря. Це просто з ума звалитись можна. Ось, бем, сто п'ятдесят лямів.
Ну.
У мене вже двісті мільйонів. Ти мене даже ось по скамерам обігнав, бо я все попродавав просто.
Та я ось вже думаю, щас.
А в тебе ще було багато народу. Ти прикинь просто, що, що, що несеться.
Ну да, оце ж. Якою лабудою ми вже займаємося.
Та ми вообще типи, пацан.
На якісь такі бешені суми ти продаєш ці карточки.
Да. Я не знаю, то карточка самого Трампа чи що. Ну, звідки <laughs> такі бабки?
Ну.
Мені вже навіть нема куди ставити цих скамер годів. У мене вже один сервер забився, другий трохи забився. Прикинь, я вже все, я по максимуму вже все розставив, що можна було. На цьому, напевно, ми, любі друзі, будемо і завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і Дімончик. І всім удачі, всім пока-пока.
Папа.